Третій.
Вертаємося в студію. Сподіваюся, що тепер ви добре чуєте і бачите все. Отож, ще раз, гонка переслідування, чоловіки в Ханти-Мансійську на 9-му етапі Кубку світу. П'ятеро українців, уже побігли троє з них: Олександр Жирний, Сергій Семенов і Віталій Кільчицький, 13, 14 і 30 номери. Щойно побіг Володимир Сімаков, і 18 номери, 30 номер Володимир Сімаков, хвилина 55 відставання, а у хлопців по хвилині 18, хвилина 21, хвилина 25, ну тобто таке відставання, яке в принципі повинно дозволяти в десятку повертатися. І 51-й стартовий номер у Руслана Ткаленка, дебютанта Кубку світу, хоча не дебютанта чемпіонату світу. Нагадую вам, що Руслан виступав на чемпіонаті світу в Холменколлені уже. Джуліан Ебер здобув першу в кар'єрі перемогу. Показує протягом всього, в принципі, нинішнього сезону Джуліан Ебер. Ну, і в минулому теж, але не так було помітно, тому що не така стабільна була стрільба. У нього високу швидкість. Джуліан Ебергард зараз теж до стабільної стрільби далеко, в принципі, але порівняно із 70% зараз нинішні 75% уже так ніби приріст є певний. Сімон Шемп, Арнт Пайфер, Домінік Ландертінгер, Ерік Лессер – це топ-п'ятірка стартерів, і тільки за Лессером починаються не німецькомовні Представники ненімецькомовних країн. Я вам поки що зроблю побільшу картинку, поки не дійшла справа до вогневих рубежів. Нам тоді буде потрібна ось ця з вами картинка. Я буду повертатися, оскільки, до речі, 6 секунд від і підніматися з 40, почивши, порівняно особливо з сьогоднішніми суперниками, уже орієнтувати достатньо несподівано у передніх. Це, ну і традиційна уже для нинішнього сезону проблема у нетрадиційна. Сьогодні цікаво, що достатньо низько всі, хто був.
На його роботу, так само, як у кожного, в принципі, у кожної людини. Хотів сказати, у кожного чоловіка, але без сексизму у кожної людини. Особисте життя, воно є. Хто супер топ-2. У Тар'ї було три промахи, і програв він, очевидно, або та сама проблема з лижами. Один промах у Руслана. Один, да, один так і залишається. Ну, в принципі, гонку то непогано він видає. Як знову таки скидаємо все на дебютанта. Один із найпізніших за останні роки дебютантів збірної України. Я маю на увазі по віку. В 25 років і ще так давненько вже ніхто не дебютував. Не беремо до уваги колишніх росіян Олександра Жирного і Володимира Сімакова, які з інших причин, ніж Руслан Ткаленко. 23 роки. Sorry, 24 буде нинішнього сезону підопічному Миколі Зоца. З інших причин дебютували достатньо пізно. Ну і, мабуть, не назвеш раннім дебют Віталія Кільчицького, просто він трошки раніше відбувся, тому от так про нього постфактум згадуємо. Йоганнес Бьо і Сімон Шемп. Дуже цікава фішка, не фішка, звичка і вміння у Сімона Шемпа проводити останнє коло. Не дарма він фінішер німецької естафети, залізний завжди фінішер німецької естафети. Він вміє вичікувати і чекати розв'язки, і правильну розв'язку проводити. Не завжди вона, звичайно, виходить. Його йдеться зараз про тактику передусім, тому що функція це інша зовсім, чуть-чуть інша історія. І коли немає сил, коли порожні ноги, то тут уже ніякою тактикою не виграєш. А коли сили приблизно однакові, то тактика, робота на останньому особливо колі, зараз передостанньому чоловічого персьюту, а на останньому колі робота, та й на передостанньому, до речі кажучи, і навіть, можливо, інша і складніша. Складніше оцінити правильно власний темп і власні сили перед вогневим рубежем, ніж уже потім, після стрільби, коли, так мовити, на всі гроші і коли немає чого чекати і немає чого втрачати. Ландертінгер за спиною у Лессера, ну, здається, що на... А підкоротили трошки відставання, до речі, Лессер із Ланді, незважаючи на те, що попереду два швидших суперника, ніж вони вдвох із Еріком Лессером. Але от, тим не менше, спокійна робота. І причому, що важливо теж, тут робота в ситуації, коли ти бачиш суперника майже всюди, тому що зовсім невеличкий проміжок. Тому дозволяють ці фактори скоротити відставання чуть-чуть небагато. Правильно зробили, до речі, і Лессер, і Ланді, що не намагалися наближатися до передньої групи. Точніше, наближалися, але не намагалися встановити контакт і впритул наблизитися. Це їм би дуже дорого, чесно кажучи, коштувало. Дефіле по стадіону і до вогневого рубежу добираються Йоганнес Тінесбе і Сімон Шемп. Ну і, до речі кажучи, там, ну, не сказати, що прямо якась турнірний момент, турнірна інтрига, але сусіди по турнірній таблиці, по загальному заліку, велика перевага у Йоганнеса Бьо, перевага, яка за одну гонку практично недосяжна, менше 60 очок, але 57. І за дві гонки, мабуть, не відріжеш її, тим більше так, як біжить зараз Йоганнес. Йоганнес іде третім. І, до речі, у Йоганнеса іще є історія із тим, щоб догнати в загальному заліку Антона Шипуліна. От зараз він маже, але допомагає йому і Сімон Шем. Дуже швидко відпрацював, дуже швидко. Можливо, занадто швидко, але ви бачите результати. Лесер і Ланді, і Ланді двічі навіть маже. Порив невеличкий, але вже змучені усі, і дуже важко з поривом і з кожним впоратися. Ну, тим не менше, порив продовжується, не припиняється. Вегер працює на вогневому рубежі, він заробляв призові місця і не раз на етапах Кубку світу, і минулого року також це було. Вегер, що Вегер, Вегер вицілює і розбиває. І ось зусилля дають, приносять результат. Зусилля і пауза гросмейстерська у Бенджаміна Вегера. Він розбиває мішені всі і вибігає на третій позиції, не на третій, на четвертій позиції. Лесер попереду. Вегеру я би, мабуть, віддав перевагу у цій рубці, якби не знати характер Лесера, який може дуже серйозно впертися на останньому колі.
У Лессера, у Еріка Лессера нинішнього сезону тільки одне призове місце, але зато це призове місце перше. Ну і якщо говорити про контактну гонку, це був мастарт. Сергій Семенов, Олександр Жирний на рубежі. Ай. Поспішав, але не встигли ми, мабуть, побачити. Шипулін буде нижче 20-го місця. Це буде дуже погано для Антона Шипуліна. Дуже погано в тому сенсі, що, очевидно, він пропустить сьогодні на другу позицію в загальному заліку Йоганнеса Бьо. І ще раз 19 очок був розрив, ну, хоча, може, і ні, можливо, і 19 не відіграє Йоганнес Бьо. Він зараз рубиться за перемогу. В гонці перемога, нагадую, дає 60 очок. І так, у нас тут Сімаков на вогневому. І Кільчицький, Кіля хотів сказати. Да, і довго, і неефективно довго виходить робота на вогневому рубежі у Володимира Сімакова. Він іде на одне коло штрафу. Да, вже порив значно більш відчутний. Ми дивимося з вами останнє коло і потім на фініші будемо ловити наших спортсменів-фінішерів. І дуже цікаве зараз буде останнє коло. Очевидно, буде висіти Лессер за Бенджаміном Вегером і Шемп за Йоганнесом Бьо. Але от яка буде розв'язка цього великого висіння, поки що сказати важко. Траса побита. Сьогодні чуть вища температура. Ну і на штурм пішов Бенедикт Доль. Бенедикт Доль, який тут вигравав призові місця минулого року, для якого траса ця підходить тим, що тут є де розвинути швидкість. І навіть на підйомі, і, можливо, особливо на підйомі, тому що ви бачили, як Доль додавав зараз у підйомі. Тут немає різких коротеньких таких торчків, як кажуть сленгом, а є, знову-таки сленгом, тягуни і вниз і вгору. Там, де швидкому і дуже технічному, зі своєрідною технікою Бенедикту Долю є де розбігтися. Але поки що скоротити відставання не вдається, і Лессер упирається також. Лессер намагається не відстати під час атак Бенджаміна Вегера.
Шемп проходить Йоганнеса Бьо, і я скажу вам, що це можна було цього чекати, тому що і в попередній день у спринті на останньому колі важкувато було Йоганнесу, і знову, мабуть, не пристосувалися норвежці до місцевого снігу, уже, очевидно, налаштувалися і звикли більше тренери і сервісери до штучного снігу, а тут натуральний, ну, пересипаний, звичайно, але натуральний. Атаку затяжну проводить, і поки що вдається ця атака Сімон Шемп. Пробує маленький, а маленькому, по ідеї, зручніше на підйомі контратакувати Ерік Лесер, маленький порівняно з гренадерським зростом Бенджаміна Вегера. Ну і долю не вдається, як він не старається, не вдається скоротити відставання від Вегера, передусім, від Вегера. Вегер тікає. А, ні, це Шемп. Шемп втікає від Йоганнеса Бьо. Йоганнес уже здався практично. Що, контратака? Прогавили чуть режисери контратаку Еріка Лессера. В техніці Халварда Ханевольда працює зараз, але це, мабуть, передусім від втоми, тому що дуже, дуже важкі сезони, не накопичилося, ну і гонка непроста, до речі кажучи. Ерік Бенедикт Доль, Сімон Шемп здобуває перемогу. Здобуває перемогу над суперником, який не пропустить його в загальному заліку, тому що очковий запас великий. Вдається Сімону Шемпу після двох таких вибухів сезону. Правда, ці вибухи не припали. Втік Ерік Лессер, да, і це був він. Лессер втік, і знову подвійний подіум у команди Марка Кірхнера. П'ята перемога в сезоні у Сімона Шемпа. Вибухів було ще раз два. Один із них в Хохфільцені, інший в Хохфільцен Поклюка, будемо так говорити. І інший був яскравий момент в Антхольці у Сімона Шемпа, там, де коли було безриб'я. Щодо фахівців Антхольця виграв Шемп. На чемпіонат світу не припав цей ривок, але тим не менше. Ну і зараз Сергій Семенов рубиться, намагається рубитися із Євгенієм Гаранічевим, наскільки видно.
Сімон Едер. Що там позаду? Ні, все-таки фінішувати поки що, да, Євгеній Гаранічев випереджає Сергія. І на своєму 14-му місці Гаранічев, а Семенов навіть на 15-му, да, але от Жирному через стрільбу на стійці не вдалося утримати позиції, на яких він так добре йшов на початку гонки. 19-м навіть буде Олександр Жирний. Гаранічев свою локальну задачу виконав, але, звичайно, кромешний ужас для росіян цей етап і взагалі і минулий тиждень. Знову всіх звільнити, всіх покарати. Знову таки лунають голоси. Не нам знову таки обговорювати, правильно це чи неправильно, але результат оцінювати можна. Результату в нинішньому сезоні, крім місця Антона Шипуліна, який зараз фінішує 20-м і якраз після фінішу Кільчицького. Порахуємо, Кільчицький опускається. Да, йому, звичайно, контактну гонку поки що бігти важко, хоча вона всім подобається. Сімаков серед двох своїх колишніх колег по збірній рубиться. Теж він не залишається на своїй позиції. 3-4 навіть позиції програє, але уперся і поборовся. І тепер із другим місцем в загальному заліку швиденько. 21 очко заробляє Антон Шипулін. І Йоганнес Бьо заробляє 54, значить 34 очка, значить дістає Антона Шипуліна Йоганнес Бьо і буде на другій позиції. І судячи з того, як виглядають неважнецькі росіяни, мабуть, що так і залишиться трійка. Ну, а не знаю, правда, скільки народу не стартувало, як мінімум один Мартен не стартував. Руслан Каленко на 8 позицій покращив свою стартову позицію. Оцінювати об'єктивно можна, побачивши, хто були нон-стартерами. Ну що ж, закінчується персьют. Закінчується дуже розумною перемогою Сімона Шемпа. Перемогою, яка була здобута, крім вогневого рубежу і крім всієї гонки, розумним розподілом сил на останньому колі. І взагалі німці почуваються в Ханти-Мансійську поки що дуже і дуже комфортно.
Ну і Йоганнес, мабуть, в нормальній ситуації, в нормальному самопочутті не здався б. Мабуть, були якісь інші причини, щоб так програти Сімону Шемпу в вирішальний момент. Про це все почитаєте обов'язково на XSPORT.ua. Сьогодні у нас ще цікавого багато в сенсі відеопродукції, онлайн, live. Сьогодні хокей, сьогодні гандбол, Ліга чемпіонів. Ну, тобто сьогодні стежимо і не забувайте про те, що чемпіонат світу, там трансляція буде в джерелах для нас, для вбудовування недоступних, але ми обов'язково і про це скажемо. Якщо хто не буде спати, будемо стежити за чемпіонатом світу в Портленді. Тобто розпал практично сезону спортивного в різних видах спорту. І ми за всім цим уважно стежимо разом з вами і дякуємо, що ви разом з нами. На все добре. Завтра мас-старти з Володимиром Бринзаком і ще з гостями, поки що точно не знаю ким, але вже були вони у нас в гостях і знаємо ми, що люди вони цікаві. Так що завтра дізнаємося і все почуємо. Дякую вам, на все добре. Олександр Мащенко був з вами. Пока.